Назавжди герой, назавжди у пам'яті. 19 серпня жителі Балтської громади попрощалися зі своїм земляком, воїном та захисником рідної землі Андрієм Мазуром. Андрій Васильович загинув у населеному пункті Желанне Покровського району Донецької області 11 серпня під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять герою за його подвиг перед Україною. Мешканці громади розділили цю непоправну втрату з родичами загиблого на центральній площі Балти, доземно схилившись, проводжаючи земляка в останню путь.
Біль, сум, розпач і величезна втрата. Сьогодні Балтська громада попрощалася ще з одним своїм героєм – Андрієм Мазуром. На жаль, алея героїв поповнюється новими прізвищами, тож пам'ятаємо, якою величезною ціною ми платимо за нашу свободу та незалежність.
Він був дуже добрий чоловік, добрий дуже сім'янин, як батько, як робітник. Це була дуже добра людина, світла, яка любила животних, любила садівництво. Це був, всього не можна сказати. Дуже світла людина, любив дітей дуже. Дрон, накрило дроном, так сказали. І я вчора бачила, да, сказали, що смерть раптова, що він даже, ну, як шокове таке.
Не минає жодного дня після вторгнення російських окупантів на територію України без гірких трагічних звісток з фронту. Достойні, відважні, новітні герої гинуть на полі бою, захищаючи Україну, свої родини та кожного з нас від російської навали. Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом знову торкнувся Балтської громади. І сьогодні ми проводжаємо в останню путь захисника України, жителя села Білине, солдата Андрія Мазура, військовослужбовця 2-го стрілецького відділення, 2-го стрілецького взводу, 2-ї стрілецької роти військової частини А-7337, який загинув під час бойових дій на Покровському напрямку Донецької області. Ми віддаємо належну, але, на жаль, останню шану нашому оборонцю. До слова запрошується заступник Балтського міського голови Тетяна Холіч.
Сьогодні тут, на цій площі, війна закарбовує ще одну трагічну сторінку в книгу пам'яті нашої Балтської громади. Сьогодні ми прощаємось ще з одним нашим земляком, Андрієм Мазуром, який повернувся з цієї проклятої війни на щиті. Для нас він мужній земляк, для нас він захисник, воїн. А для родини він найкраща, найрідніша людина, люблячий батько, чоловік, дідусь, який більше не зайде до хати, не всміхнеться, не заговорить, не порадіє. Він, як і ми з вами, жив, працював, ростив дітей, онуків, мріяв, щось планував. Тепер цього не буде. Він загинув і загинув за кожного з нас з вами, за мене, за вас, за наших дітей, за наших онуків. Він, мабуть, теж хотів ростити онуків, відсвяткувати родини чи хрестини своїх правнуків. Мріяв про краще майбутнє, але загинув. Загинув за нас з вами, за те, щоб ми отак могли спокійно ходити по рідному місту чи селу, працювати, відпочивати, радіти життю. Його більше немає. Пам'ятайте про це, не забувайте нікого. Віленська земле, родино, величезно вам дякую за вашого сина, славного, мужнього героя. Нехай земля пухом буде. Андрію Васильовичу Мазуру. Честь і слава нашим героям. І слава Україні!
До слова запрошується начальник відділу рекрутингу Подільського РТЦК майор Віталій Санкевич.
Шановні земляки, мешканці та гості нашого міста, ви бачите, якою ціною нам достається мир.
Андрій дав нам можливість бути українцями, думати по-українськи, говорити по-українськи, бути саме українцями. Використайте цю можливість, аби трата була невмарна. Цінуйте те, що є, розумійте, якою ціною воно вам достається. І не забувайте, хто в цьому винен.
Ціною власного життя Андрій виборював право нашої нації бути вільною, будучи вірним українському народу, своїй сім'ї і своїм побратимам. Честь і слава захисникові Україні! Щирі співчуття родині. Рідні, близькі та присутні, можете попрощатися з нашим героєм.
Душа болить за всіх, за кожну. І втрата кожної людини на фронті – це особиста втрата. Все, я більше нічого не можу сказати.
Саме завдячуючи цим хлопцям, ось чиї обличчя ми щодня спостерігаємо, вони на нас дивляться всі усміхнені, ні одного зажуреного лиця. Чи могли думати вони, що так вони зарані підуть, але вони б дійсно були патріоти. Чому? Тому що дійсно наша нація, мабуть, і непереможна, тому ми так і довго опираємося цій нещасній, я не знаю, як нечиста сила, тому що не можна, от ми щоразу на колінах проводжаємо нашого героя, який прибув до нас на щиті. Він би мав він мав піднімати онуків, він мав будувати дім, садити дерево, але ніякому випадку таким молодим не загинути. Тому ті, що зараз ходять тут по площі, ми всі, ми повинні знати, якою високою ціною це дається. Шкода, велика шкода, дуже велике співчуття родині, тому що, знаєте, найбільше переживають ті рідні і близькі. Звичайно, ми шану віддаємо, звичайно, ми станемо на коліно. Ми це пам'ятаємо, але найбільше горе – це родині. Тому їм треба кріпитися. Нам зі свого боку треба пам'ятати, завдяки кому над нами таке яскраве сонце, таке блакитне небо, завдяки кому посміхаються наші діти прямо тут, поряд, катаються на машинках. Колись мій Міньков Ян, який нагороджений державною нагородою, він сказав: Василівна, справа військових проводити свою справу так, воювати так, щоб жителі любого міста, малесенького села, щоб навіть не відчували, що поряд іде війна. І ви знаєте, вони справляються, вони гарно справляються зі своєю місією. Тому це величезна втрата. Ми повинні бути вдячні, доземно вдячні родині, що виховали такого сина. Ми повинні бути вдячні нашим Збройним силам України. Ми повинні дякувати хлопцям, які там, і щохвилини пам'ятати, і разом з тим щохвилини допомагати. Кожен на своєму місці, хай це буде донат, хай це буде пиріжки, спечені нашими жінками, сіточки, які працюють, які плетуть у нашій Балті. Це все наш вклад у нашу перемогу. Вона прийде, обов'язково прийде. Я хочу подякувати всім Збройним силам, всім нашим солдатам і дівчатам, які мужньо захищають нашу батьківщину, тому що ми є нація героїв. І хочу звернутися до всіх наших воїнів. Повертайтеся живими. Ми дійсно вас чекаємо, ми за вас молимося, ми вам довіряємо і віримо у вас.